Воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, воїни світла, Джерастафарай, б'ються до кінця.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Матері, батьки шановні, вихованням послідовним. Відчуття патріотизму і повага до вітчизни. У серцях синів зростили, вартувати відпустила, відпустили. Мирну, вільну і єдину незалежну Україну. Тож вшануємо день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Рідної мови леліють перлини, віра і сила в бою не покине, дух наш міцніє щодня, щохвилини. Доброго вечора, ми з України.
Нам в боротьбі помагають ті стіни, треба той крові, дамо до краплини. За Маріуполь, острів Зміїний, доброго вечора, ми з України.
Дякую, що ми можемо ходити в школу і навчатися.
Дякую З С У за спокійні ночі.
Дякую З С У за нашу безпеку.
Я дуже дякую З С У, що вони захищають нашу Україну.
Я дякую З С У за мирне небо.
Я дякую З С У, що вони нас захищають.
Рубінові частини сонця зорі рубають злую жагу, спалюють її, зринають вище неба, брат і сестра, золоті скрини, ватри бризка, радіємо джавелінам міцній руці, водограй, молодість в рідкім струмці, бий барабан, бам, бам, байрактари З С У, тут, там, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця.